Ну, крім того, <laughs> дивіться, у мене є два стола. Звісно, ми зараз виберемо, якщо ви подивитесь, ось тут два стола. Це стіл Keramo, це стіл Bihui. Е, ну, як спочатку я своє особисту думку, я Василю не можу нічого, все постійно про щось балакаю, але це моя особиста думка. Цей стіл заточений під майстра-плиточника, щоб сюди покласти або плиткоріз, поставити ручний, або поставити е, плитку і різати е, за допомогою, ну, тобто, прижимати плитку струбцинами дуже зручно, різного плану, тому що тут є місця, де можна затискати. Сюди ж можна поставити різні приспособи, які розроблені для кріплення тоненьких полосочок, щоб було як їх тримати. Е, але ви ж бачите, що він не стійкий. Ну, він, звісно, якщо його навантажуєш, то він менше хилитається. Але, і для, ну, але він не стійкий. У нього є можливість різати болгаркою плиткою. Бачите, є пази між е, шинами, і ви можете різати болгаркою. Звісно, можна поставити ось такий коврик, щоб різати там отвори, або різати якісь маленькі вироби, ну, щоб вони міцно стояли. Ми, до речі, будемо використовувати для різу е, цей коврик. Він коштує шість з половиною тисячі. І ось такий е, стіл від Bihui. Він значно міцніший, у нього навантаження двісті кілограм. Е, він значно швидше збирається. Якщо тут ножки треба відкручувати і зберігати їх окремо, тут вони під себе підгортаються. І, як ви бачите, тут є коліщата і можна їздити, <laughs> ну, можна його переміщати по площадці, щось навантажити і катати за допомогою коліщат. Він регулюється по висоті. Ще раз повторюсь, він дуже швидко складається, підгортаються ці, ці ніжки. Коли ви знімаєте цю площадку, в принципі, в принципі, ну, та ні, ну плитку тут різати незручно, от незручно. От, от моє, що у нього зовсім інакше призначення. Він, це, я так розумію, якась не фанера, що це? Д В П, Д В П, бо це папір. Бачите, зверху тут і плівка така <clears throat> пластикова, але посередині оця вся площина папір. Тому готуйтесь, що з часом ви його заміните на якийсь пластик. Да, Василь? Так.
Или пластик, или волову фанеру.
Це моя думка, що це столи, він трошки дешевше, ніж Керамо. І, звісно, він китайського виробництва. Керамо Україна. Це український алюміній і залізо. Тепер твоя думка, на якому столі ми будемо зараз різати і для чого вони, ці столи, взагалі потрібні.
Ну, це для, для плиточника, в принципі, для початківця. Ця друга. Він маленький просто такий.
Ну так ти ж якими форматами ріжеш?
Ну, у мене більше, у мене три метри.
Ну, Sigma, все Sigma. Ну, у, у Керамо є і більший стіл.
Ні, у мене не Sigma.
Ну, він, да.
Метр п'ятдесят є, метр вісімдесят і вони міцніші.
І ширше, да?
Один дев'ятсот, а другий метр сорок.
Ну, це такий допоміжний стіл.
Це шістдесят.
Щось положить плиткоріз там, різати плитку. Ну, там метр двадцять, грубо говоря. Це норма для нього. А цей більш універсальніше. Його можна, в принципі, різати плитку. Я б не різав би на ньому. Бо можна порізати станіну і убити круг.
Не для плитки.
А сверлить плитку, отвори. Блін, вообще норма. Беремо, ложимо плиточку, розмічаємо, сверлим. І все падає на низ.
То головне не попасти
Куди?
в профіль.
Та, ну, то не страшно, то не страшно.
<laughs> Та ну, я згоден з тобою. Але краще покласти ось таку
Плюс, плюс стола. На цей стол стать не м-.
небезпечно.
Та ну, я б...
Не ризикнув, да?
Да, оцей можна зменшити, поставити платформу обратно. Ну, вставати не буду на нього.
Ну, можна на коліна залізти.
Ні.
Похилитаємо.
Ні, він, він крепкий.
Та ні, він міцний, міцний.
Да. І, і можна працювати з цього стола, як, тобто, як з тури.
Мені подобається, як він його швидко розбирається. Раз, це висота регулювання. Оці раз, і ти його підгортаєш. А ну давай його підгорнемо.
Так. Щас не шланга спочатку.
Оце Василю подарували пилосос з п'ятиметровим шлангом, а тепер воно постійно
Так. Ех. Колеса.
прижимає цю штучку. Ага, оп. І воно. Ось тепер можна. Ой-ой-ой. Слухай, для чого це можна як крісло плиточника? Але тут спеціально, ну дивись, можна покататися. Бачите, тут є коліщата, ось такий він, такий стіл. Але ми його зараз прибираємо. Ну, будемо використовувати, як розумію, той стіл, стіл, який призначений для майстрів-плиточників. Так. Зараз підготуємося.
Так.